Дозвольте потоку текти. Євреям, розділ дванадцятий, вірші перший та другий. Тому і ми, маючи навколо себе таку хмару свідків, скинемо з себе всякий тягар і гріх, що затискає нас, і з терпінням будемо проходити належний нам терен, дивлячись на начальника і здійснювача нашої віри, Ісуса. Дисциплінування плоті. Для багатьох віруючих ця фраза нагадує про розчарування і невдачі. Вони знають, що це важливо, Слово Боже ясно вчить про це, але вони не до кінця уявляють собі, як це робити. Деякі здалися, вважаючи неможливим дисциплінувати свою плоть, а інші наполегливо продовжують боротися, намагаючись узяти її під контроль, проте постійно зазнають поразки. Але все має бути зовсім не так. Фактично, ми не можемо собі дозволити, щоб це було так. Це обійдеться нам надто дорого. Ми з вами є дуже благословенними людьми, належачи до покоління, яке побачить ті чудеса і знамення, які бажали бачити пророки давнини. Ми будемо свідками того, як Дух Божий виллється на всяку плоть, але гріх зупиняє цей потік Духа. І тільки тоді, коли ми позбудемося його, сила і слава Божа почнуть проявлятися через нас. Тільки тоді ми переживемо чудові речі, які згідно з пророцтвами побачить саме наше покоління. Тож залиште позаду свої колишні поразки, прийміть рішення не дозволити гріхам плоті вкрасти у вас славу Божу. Ви можете залишити гріх, з яким так довго боролися, і почати жити під контролем Духа. Дивіться на Ісуса, Він покаже вам, як це зробити. Уривок із Святого Письма, друге послання до Тимофія, розділ другий, вірші з дев'ятнадцятого по двадцять третій. А тверда Божа основа стоїть, маючи таку печать. Господь знає своїх, а також нехай відступить від неправди кожний, хто прикликає Господнє ім'я. У великому домі є не лише золоті і срібні посудини, а й дерев'яні та глиняні, одні для почесного вжитку, інші для непочесного. Отже, якщо хто очистить себе від цього, то буде посудом для почесного вжитку, освячений, корисний для володаря, готовий для кожного доброго діла. Уникай молодечих пожадань, настирливо шукай праведності, віри, любові, миру з тими, які кличуть до Господа від чистого серця, а нерозумні і необґрунтовані суперечки обминай, знаючи, що вони породжують сварки.